Всі вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшло в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наші наймолодші парафіяни сьогодні чули Євангеліє. І про кого сьогодні було Євангеліє? Хто пам'ятає?
Про, про фарисея і митаря.
Добре, про митаря і про фарисея. Хто з них був добрий, а хто був не дуже добрий? Як думаєте? Добре, що робив митар? Або давайте почнемо з фарисея. Що робив фарисей, коли зайшов до, до храму?
Сказав, що він не такий, як всі, він не грабіжник, не поганий, ну, і, і не такий, як цей митар.
Супер.
Він себе підвищував.
Добре. І це був фарисей, який себе підви... вивищував, казав, що він не такий, як всі. А що в той час робив і говорив митар?
Він бив себе у груди, кидав: Господи.
Він бив себе в груди, і що він далі ще робив?
Він навіть не з- е, ві- він навіть не смів очей підня- е, е, підняти до, до неба, а тільки дивився вниз і бив себе в груди, е, і казав: "Боже милостивий, будь мені грішному".
Дуже добре. І чим закінчується сьогоднішнє, сьогоднішній уривок Євангелії? Хто з них, ем, кого з них Ісус похвалив, а кого не дуже похвалив? Митаря чи фарисея?
Митаря похвалив, фарисея ні.
Митаря похвалив, фарисея ні. І як думаєте, от перед нами є фарисей, є митар. Як думаєте, ким в нашому житті ми би хотіли більше бути? Фарисеєм чи митарем? Хто за те, що фарисеєм? Ану, підніміть руку. Добре. А хто за те, щоб бути як митар? І є частина, яка утрималась. Добре. І якщо подивимося на фарисея і на митаря, то направду митар, він був таким, що він казав, що я, я є грішний, я не є такий, можливо, добрий, як е, фарисей, але я прийшов до церкви, я прийшов перепросити Бога, і Бог його вислухав. Як думаєте, кожен з нас вміє робити добрі вчинки, але часом у нас виходить робити погані вчинки. І що ем, нам потрібно зробити для того, щоб до, з добрих вчинків е, зробилися, з поганих вчинків зробилися добрі вчинки?
Менше грішити.
Добре, менше грішити, в кого ще які варіанти є?
Виправитись.
Виправитися. Добре.
Піти до сповіді.
Змінюватись найкраще. Помолитися.
Помолитися. І... Давай ще ти.
Спати, тому що коли ми спимо, ми не можемо зробити ніяких гріхів.
Ну, варіант дуже добрий, але якщо будемо спати, то ми також і до церкви не прийдемо. І як думаєте, хто нам у цьому завжди допомагає?
Бог.
Бог. Добре. Хто ще нам в цьому допомагає, щоб бути дуже добрими?
Ісус.
Священники.
Священники, добре. Кого ще які варіанти є?
Батьки. Ангел-охоронець.
Рідні.
Ісус.
Ісус. І тому, чи ми хочемо бути поганими, чи ми хочемо бути добрими? Добрими. І нам в цьому буде хто допомагати? Бог. І ті, Ісус, Бог. І ті, що є біля нас. Добре. І зараз ще кілька, кілька слів скажу для дорослих, а тоді будемо продовжувати молитися службу Божу. І якщо подивимося на ем, сьогоднішнє Євангеліє, то бачимо, що і митар прийшов до церкви, І фарисей прийшов до церкви. І Христос ні того, ні того не виганяв, лише що е, фарисей він себе вивищував, але а митар він себе понижував. І бажаю кожному з нас не боятись Богові показати своє серце, бо, власне, в нашому серці відбувається все те, що сьогодні ми бачимо в Євангелії. Ми бачимо егоїстичне піднесення і також бачимо смиренне приниження митаря, який розуміє, що так, він є грішний, але він прийшов до Бога його перепрошувати. І тому бажаю кожному з нас не боятися прийти до Бога, визнати те, що є, що є так, що є не так, показати наше серце. І пам'ятаємо про те, що Бог є той, який, дотикаючись до нашого серця, вміє його приймати, а навіть якщо наше серце не є до кінця таким, яким би хотілося, то Бог у сповіді завжди буде чекати на кожного з нас, щоб доторкнутися до нашого серця, зцілити його, забрати всі наші гріхи і давати силу йти вперед, щоб бути дуже-дуже чемними і бути завжди нашим люблячим Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.